Як ваше життя?
Це відносно, відносно фронту, а на фронті зараз не супер, тому таке. Це, це на мій настрій дуже сильно впливає. Я не знаю, в якому статусі, але я повернусь, коли буде зміна командування. Ну, я це навіть якби...
Сьогодні ми говоримо з екс-начальником штабу бригади «Азов», підполковником Богданом Кротевичем.
Ми розмовляли за стоїцизм, і е, він каже, що треба впливати на ті, на ті речі, на які ти можеш впливати. І от тут я замислився і не знайшов для себе іншої відповіді, як а як ти знаєш, на що ти можеш впливати, якщо ти не спробуєш? Тобто, а значить, можна впливати на все.
Так що підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте свої вподобайки, і ми чекаємо на ваші коментарі.